Доброго дня, мене звати Володимир, я більше шести років займаюся індивідуальними курсами зі зварювання. А з вами ми сьогодні поговоримо про те, як правильно обрати позицію при зварюванні напівавтоматом та як правильно тримати пальник. І почнемо ми з вами з того, що зачистимо наші заготовки перед зварюванням. Згідно норми, ми маємо зачистити з кожної сторони не менше двадцяти міліметрів від місця з'єднання. При стиковому з'єднанні ми маємо очистити цю площину, цю і з другої сторони на відстані не менше двадцяти міліметрів. І обов'язково не забувайте про засоби індивідуального захисту. Зверніть увагу, що при термічному різанні ми маємо видалити шлак, який є продуктом різання, тому іноді його краще відбити, аніж зачищати. Вмикаємо наш апарат. Як його налаштувати, ми розібрались на минулому відео. Тепер наше завдання – обрати правильну позицію. Почнемо з того, що розберемося, як правильно поставити наш пальник. Кут нахилу пальника має бути не більше як двадцять градусів. Та обираємо позицію нашого тіла таким чином, щоб бачити кінчик дроту. І це свідчитиме про те, що ми будемо бачити зварювальну ванну. Ми обрали позицію, виставили кут нахилу пальника і пробуємо зварювати однією рукою. Нема маси! Обравши кут та позицію, починаємо зварювання, виконуємо однією рукою.
Під час зварювання однією рукою процес був не завжди стабільний. Про це свідчить те, що однією рукою досить складно витримати одинаковий кут нахилу пальника та одинакову довжину дуги. Для цього підключаємо нашу другу руку, яка додасть нашому процесу стабільності. І не забуваємо про те, як ми це робимо. Тому що якщо ми виберемо ось таку позицію, а варити нам в тому напрямку, то дана рука не буде нас випускати. І ми будемо, відповідно, зразу змінювати кут нахилу пальника. Для того ми маємо розмістити руку так, щоб вона допомогла перемістити заданий нами кут з точки А в точку Б. І на всій відстані я маю бачити кінчик дроту. Можемо собі без запалювання дуги спробувати, як це зробити. Супер. Це і буде наша позиція. І не забувайте про пошук додаткових точок опори. Якщо є можливість обертати деталь, обертаєте її навколо себе. Тобто дві ноги, корпус і рука. Чим більше точок опори, тим процес буде стабільніший, адже ви зможете зафіксувати кут нахилу пальника та одинакову довжину дуги. Окрім кута нахилу від вертикалі двадцять градусів, ми маємо також встановити одинаковий кут між заготовками для однакового розплавлення обох кромок. Якщо ж наші заготовки розміщені під, скажімо, таким кутом, за тим самим принципом розміщуємо пальник. Також ми мусимо обрати напрямок руху нашого електрода. Це може бути зварювання кутом вперед, Та зварювання кутом назад. Для полегшення процесу для новачків при зварюванні кутом назад можемо сперти пальник на сопло, що додасть нам стабільності процесу. Зараз ми заваримо зразок двома способами, кутом вперед та кутом назад, і порівняємо результат. Для цього прихвачуємо наші заготовки. Так як метал у нас товстий і нам треба його заварити, робимо щілину. Робимо на око в районі двох-трьох міліметрів. Після того, як ми поставили одну прихватку, можемо подивитися, чи є площина. Здійснюємо зварювання кутом вперед. Коливальний рух, чи це буде прямий рух поступальний, чи будемо коливати, довільний. Та порівняємо результат. При зварюванні кутом вперед ми маємо помірний провар, невисоке естетичне лице і помірний прогрів. При зварюванні кутом назад ми маємо глибокий провар, високе лице і, як наслідок, сильніший нагрів обох деталей, про що свідчить збільшена зона термічного впливу. Розбризгування металу одинакове. Якщо ми говоримо про зварювання листового металу, а саме до товщини десять-дванадцять міліметрів, використовують зварювання кутом вперед. При більших товщинах використовують зварювання кутом назад. На цьому все. До нових зустрічей!